Ви подивіться, що відбувається, а? Ніч. А воно показує сонце п'ятдесят п'ять вольт, нуль один, ну моргає, нуль один ампера і нуль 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 вісім ватт. Ви уявляєте? Ну, не нуль нуль вісім, а це в кіловатах тут воно пишеться нуль крапка нуль нуль вісім. І із-за цього неподобства воно не хоче заряджати батарейку. Бо в мене налаштовано е, перше сонце, а якщо нема сонця, то вже е, заряж, заряджає мережа. Подивіться. На ватметрах сімдесят три, сімдесят три, де, де, звідки воно взялося, оці сімдесят три, сімдесят п'ять вольт вночі. Тут п'ятдесят два, п'ятдесят чотири, п'ятдесят три, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири. Подивіться, що робиться, на цих саме більше. О, а зараз я вам розкажу, <laughs> в чому тут западло. Геля, не заряджається батарейка, бачите? Нуль. Нуль, ніч. О, це я побачив у додатку. У додатку побачив. О, прийшов. Дивлюся, ну, на мережу він переключився, все як положено. Але ж в додатку подивився, ну, він живить зараз від мережі хатні споживачі, бачите, на хату йде. О, але батарейку він не хоче заряджати, бо світе сонечко. І звідки воно береться, бачите, по нулях. Нуль в батарейку, тридцять шість відсотків батарейки тільки. Нуль. В батарейку нуль. Бачите, що робиться? А тепер дивіться фокус. Лімітер виключений. Чого він виключений? Показую чого. Включаю лімітер, ось. Він починає моргати, бачите? Починає моргати, а тут пропало сонце. Бо він на себе споживає оцю енергію, що тут є, де вона тут взялася. Щас побачите, <laughs> де вона тут взялася. Ми його щас виведемо це все на чисту воду. Сонце пропало і почала заряджатися батарейка. Бачите? шістнадцять і п'ять ампер зараз іде в цю, ну і в ту за стіною чотирнадцять. Цю більше завжди йде. Ну то не страшно, вони потім вирівняються. О, вже під кінець заряду. Ця вже дозарядиться і потім ще й та зарядиться. Це не страшно. Я думаю, що це із-за цього запобіжника. Він оце трохи тормозить перехід струму в той акумулятор, бо тут його немає. Бачите, цього запобіжника, а тут є.
О, так працює тепер. Але ж лімітер моргає. Він намагається, намагається запуститися. Йому типа не хватає енергії, він хоче стартанути і не хватає енергії. І так оце може бути цілу ніч, якщо його не виключити. Розумієте, на що це таке з приладом робити? Таке не можна робити з приладом. О, це у нього такі переходні процеси вранці і ввечері, але щоб цілу ніч так, то ну, це таке не варто робити. Тепер, дивіться, фокус, вимикаємо лімітер. Все, він перестав моргати, звісно. А тут у нас <laughs> появилося сонце. <coughs> Ніяк цей кашель мене не полишить. Після цього грипу чи що воно таке. О, поморгало, поморгало. Вже перестало навіть моргати, сімдесят шість вольт показує, ага. О, <laughs> взагалі переключилося на сонце. Це вже типа пішов заряд там отой нуль нуль один ампер. О, а як сонце появилось, ну звісно, заряд акумулятора перестав відбуватися, бачите? О, це Роман Безрукий. Канал таке знімав теж своїм інвертором, показував, що вночі він показує сонце, і <laughs> задавав такі питання, де воно взялося? О, і в мене оце таке саме, але я цю падлюку вивів на чисту воду. Точніше, не цю, а вже відкрию вам таємницю. Ось вони, ці винуватці. А це ці два падлючих старих ватметра. Оці, до речі, таке не роблять. О, а оці, оці, мабуть, у них, ну, мабуть, якось оцей живлення ватметра переходить сюди. Там немає, відповідно, якоїсь гальванічної розв'язки між живленням ватметра і цієї. Якось воно туди е, йде в мережу сонячну, якось утворює незрозуміло як дев'яносто шість вольт. Тут, дивіться, дев'яносто це капець. Да, дев'яносто, тут шістдесят, п'ятдесят сім, п'ятдесят чотири. Коротше, це воно туди перетікає. От, дурить мені інвертор, дурить інвертор, типа є сонце, хоча насправді його немає. Бачите, нуль. Ну там моргає нуль один ампер. нуль нуль один, ну, ну заряда ніякого не відбувається. <laughs> Ніч, я ж кажу. Або нуль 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 дев'ять кіловата. Це скільки, дев'ять ватт виходить? Нічого собі, ще й дев'ять ватт сюди йде. Ого, це щось багато. Це щоб мій блочок цей ще не згорів. Чи це мені нема там, може, може це й брехня. О, бачите. А тепер, як я це вияснив? Дуже просто. Став вимикати ці ватметри, потім раз, дивлюся, чотири вимкнув, той уже вимикаю. О, щось зашуміло.
Пішов заряд. Що таке? Ага, включаю ці, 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 ці. І так ото вийшов таким методом тика. <laughs> Дійшов до такого висновку. Тепер дивіться. Виключаю оці два ватметра. Просто виключаю. Сонце є, заряду немає, дивіться, бачите, нема, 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 нема. Виключаю. Все, сонце пропало. Інвертор набирав оберти. Заряд пішов. тридцять ампер, так як я й виставляв. Заряд від мережі у мене тридцять ампер. Бачите, що відбувається? Ось о, шістнадцять ампер сюди вже іде. Фу, оце таке. Так що я в кого оце такі глюки можуть бути. А як бачите, вони такі можуть бути, то це вони можуть бути із-за наших оцих приладів по сонячній стороні. Бо хтось мені там теж писав. От, а може це... Та ні, це з мережі напруга сюди не може йти, як воно, сам себе може дурити, чи як. Казав мені хтось, писав, що у інвертора взагалі немає гальванічної розв'язки між е, сонячним входом і мережевим входом. Ну, воно якби і логічно, що немає, бо він же якось змішує енергію е, сонячну з мережевою. То може там дійсно нема тої. Може це вона таке робить, але ж ні, не може вона це робити, бо ватметри, це точно ватметри. Це ці ватметри. Ну ви вже не переживайте, ви таке барахло не купите, хіба що може в Україні вони десь на складі там п'ятирічні завалялися. Зараз вже цей Аторч, це аторчовські ватметри, він уже таке не робив, він уже там у них другі ватметри, вдосконалені, покращені. Я думаю, що вже з новими таке не буде. Це старі версії, вони оце таке, бачите, роблять. Навіть оці вже, це навіть не аторчевські, дешеві. Інша фірма, якось воно не бач, не знаю, побачите ви чи ні. Ось названня зверху. Ну, я можу посилання на нього залишити на ці. То ці нормально, бачите, працюють. Вони такої пакості не створюють. Навіть якщо я зараз включу лімітер, о, бачите, він уже не моргає. Тобто ніякої енергії з П В нема. Нема, все. Ось вони, ось вони, вивів я їх, падлюк, на чисту воду. <coughs> Хоча я це все бачив не один, не одну ніч. О, і навіть не кожну ніч воно чомусь таке відбувається. Не кожну. От колись відбувається, колись ні. Отаке неподобство. Але ж, ну, бачите, очевидно, що це ці два ватметри. Більше нема кому отаку робить пакость. Так що буду я їх міняти. Ще дозамовлю отаких два, поставлю сюди та й все. А це барахлішко буду знімати. Воно не годиться. На жаль.
Отак от. От таке ще може бути, бачите. Так що да, якщо у вас такий глюк, то перевірте по сонячному входу, чи де у вас там стоять ті ватметри, якісь, може, лічильники, рахувальники з додатковим живленням автономним. Ну, якось воно сюди переходить. Ось, о, я так розумію, з цієї розеточки, з блочка живлення. Ось у мене живлення, ось о, дванадцятивольтове оцих всіх ватметрів підключене. Ось, о, бачите. О, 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 о. Ну тут все нормально, бачите, вони ці роблять, ніякого перетоків нема. А тут ось о, зараз сто двадцять три, виключені ватметри, і показує сто дев'ятнадцять, сто двадцять, ну ці дванадцять, дванадцять, дванадцять. Тут і це не зрозуміло, де ці дванадцять вольт тут беруться. Мабуть, оце якраз оці переток з мережі. Переток з мережі, да, ото відсутність цієї гальванічної розв'язки робить ото таку напругу, оце дванадцять вольт. Бачите, все ж таки вони є. Але вони не заважають хоча б, вони лімітер не моргає. От, і все нормально, тут сонце не світиться. А тут оце з цими двома, ну, бачили, що просто жах, що робиться. Отак от я його підловив. <laughs> Я, я ж кажу, що це не кожну ніч він таке виділується. <laughs> Я його довгенько підловлював, ну підловив. Засняв. <laughs> Ну все. Пишіть, що це може бути. О, як воно, тобто отсюда переходить, оце, ну, то, що це вони, ці два ватметра, ну, це однозначно, але як це відбувається там всередині, і звідки беруться оці сто дев'ятнадцять, сто двадцять, не знаю, чи вам видно. О, навіть е, показники в мене обнулились, бачите, на них двох. Ну нічого, ми потім підрахуємо по цих, це однакові всі чотири поля. сто двадцять вольт, бачите? Ось, о, сто дев'ятнадцять. Звідки? Звідки сто двадцять три, сто дев'ятнадцять, сто двадцять три? Ну це капець просто. Звідки? Жах? Жах. Ну таке, коротше. Все. Всім дякую за увагу. До побачення.